Панове, всіх вітаю. Це запис нашого бою на мапі Енськ. Це був бій за провінцію. Бій був з власником провінції. Це не фінал, тут є власник, а значить, що власник може стояти в дефі. І, в принципі, частіше за все вони саме так і роблять. Для цього бою я взяв два ОМОНа, чотири Є третіх, один Є четвертий, два об'єкта два сім дев'ятих, сам граю на ВКшці, два чіфа, одна бешка і два шістдесят Т П. Ну, не стільки там мені потрібні були тут шістдесят Т П, скільки просто в людей техніки не було. От, ми з ОМОНом прожимаємо у нас по шостій лінії. Їде ОМОН, який, в принципі, там танкує замість мене. Він повинен танкувати замість мене, тому що ВКшка, як ви знаєте, в лоб. В принципі, якщо переді мною буде стояти Є третій, він мене шитиме без проблем. Там, в ен ел де, навіть в маску. Е, є така стратка, дуже часто тут так відіграють, два танки в парі. Можуть бути різні танки, але в основному один із них це ОМОН. Може бути Є третій, може бути ще щось, але в основному це ось такий мікс. Ми в курсі, що вони стоять в дефі. Тут уже Є третього наші просаджують. Е, мої ПТ-САУ, вони стоять на квадраті К шість, там вони три Є третіх. Е, уже я починаю посилати ОМОНа одного по ЖД. Ми в курсі, що в них в квадраті А нуль стоять два танки. Ну, тому що це дефолт. Там завжди стоять два танки, чи фи в основному, чи ще там щось, щось таке. І коли йде вкат по зелені на них, зрозуміло, що з А-лінії там ПТшки по бортах дають дуже-дуже багато. Стоять у них два сім дев'ять на вікнах, стоїть у них М чотири в квадраті Б один. Ми прожимаємо з ОМОНом уже далі, знищили наші союзники одного Є третє, я прожимаю сюди, підставляється два сім дев'ять бортом, снарядик летить нижче в мене, мені каже, не влучив броню. Помиляється наш ОМОН, виїжджає надто агресивно, отримує від Є третього, дамаг з підпалом, дуже неприємно. Підставляється ще раз під мене два сім дев'ять і знову рикошет, знову не пробиття, я знову не даю дамаг. Але все ж таки йому нарешті прилітає від Є четвертого, схоже на те, тому що, по суті, один він там мав простріл, він йому кидає вікно, а я починаю піджимати танки під вікна, щоб вони вибивали всю цю масу їхню, яка там стоїть. І вони це починають робити. Під'їжджає тут Чіфтейн, помиляється, просаджується, я виходжу, даю йому. ОМОН, який стоїть біля мене, він стоїть чисто, щоб контрити вихід два сім дев'ять. Щоб на мене не вийшов два сім дев'ять, я виходжу, даю сюди дамаг. Просто, наприклад, якщо ми будемо це робити навпаки, ОМОНу тут незручно, йому доведеться бортом розвертатися, а я буду стояти контрити, ну, не вийде воно. Ось ми прокочуємо, засвічуємо Є третього.
Тепер тут є ось такий от простріл, ну, про який я і там всі такі гравці з скілою в курсі. Там вицілював, я довго зводився, врешті-решт уже кидаю в лоб башти два сім дев'ять, він вже встиг розвернутися, логічно, що я його не пробиваю, починають підтискати мої ПТшки, я їх відправляю підтискати. І тут вони зараз почнуть заїжджати мені в приціл, і я їм кажу, що відійдьте назад, не заважайте, даю дамаг нарешті тут. Тепер у мене є четвертий, бо зараз робити те ж саме. І їдуть в них два танки з квадрату А нуль, це Чіф і два шість нуль. Вони по факту стояли половину бою, ну, половину реально з того часу, який ми зіграємо, це половина. Вони стояли АФК, нічого не робили, зараз поїхали, вбивають нашого ОМОНа і починають калити нас. І тут ситуація доволі таки складна, тому що вони могли б пройти по ЖД і зайти нам в спину. Можна було б це зробити. Вони виходять в лоб. Тут Чіф отримує дамаг, дає мені у відповідь, я накочую трошки, він сейвиться. Розумію, що далі виїжджати немає сенсу, бо там і є третій є, і той же таки Чіф мені дасть. Я відкочуюсь назад, знаходжу простріл по об'єкту два сім дев'ять, даю йому дамаг. Від Чіфа не отримую, він не зрозуміло, не зрозуміло, як мене не пробиває. І бачимо, танки у нас досі стоять під вікнами, є у нас один Чіфтейн на квадраті, є два, який контрить їхнє вікно в квадраті бе чотири. Забираємо ми Чіфа. шістдесят ТП, який стоїть у нас еф один, його завдання це контрити першу лінію, щоб там звідти ніхто не обійшов, не зайшов в корму і тому подібне. Тепер я посилаю Чіфа, щоб він об'їжджав уже по зелені, заходив, вибивав цього два шість нуль. І, в принципі, тут, ну, тут уже на даний момент вже можна сказати, що бій виграний, але залишилось закрити його остаточно. Тому ми так, не поспішаючи, часу у нас досталь, я даю дамаг, залітає в мене в щоку, там насправді в піксель залітає дуже круто, два шість нуль, добирає його на шіф, і все, рахунок уже дев'ять один, і тут уже справа техніки добити цю, всі залишки цих машин, які в них є. Позалишаюсь тут ПТ-САУ, виїжджаю я в Е три, в Е чотири, точніше, даю йому ВНОД, у мене вже п'ять триста дамагу. Тут була серйозна така заявочка на вісім тисяч, насправді, якби я двічі пробив цей два сім дев'ять, то взагалі бій би був би, ну, мега жирним по дамагу. Він і так досить хороший для мене видався, але так, ну, взагалі було б супер. Зараз у мене вже шість тисяч дамагу є, рахунок тринадцять один, ми без проблем, в принципі, ну, вибиваємо цей деф. Ну, деф тут, відверто скажемо, це клан не найсильніший клан, доволі таки слабенький. І деф від них вийшов, логічно, що також слабенький. Тому для нас тут проблем не було жодних.